Як зберігати життєву енергію? Щоб залишатися конкурентноспроможною, людині доводиться бути в курсі політичного та суспільного життя, регулярно освоювати нові навички та знання, витрачати колосальну кількість енергії. Але вона не нескінченна, заповнити її не так легко, як здається. Згодом настає стан, що характеризується як занепад сил. Виявляється воно у вигляді безсоння або навпаки, сонливості, головного болю, болю у різних частинах тіла. Зникає бажання щось робити, у тому числі виконувати найпростіші операції, їсти, прибирати, проводити час із близькими тощо. Страждають і робочі справи. Хочеться цілий день проводити ближче до канапи. Про те, де взяти енергію для життя, корисно знати якнайбільше. Подібні знання допомагають завжди триматися на плаву і в будь-якій ситуації почуватися здатним на великі справи. Сьогодні ми розберемо саму суть життєвої енергії та дамо поради, як завжди її зберігати в собі. Радий вітати у себе на каналі. Всім приємного перегляду! Енергію людського тіла вивчав ще Зигмунд Фрейд. Зменшення енергії здатне призвести до пригнічення різних функцій та процесів в організмі. Людина стає розсіяною, млявою, нездатною до прийняття важливих рішень, може захворіти. То куди ж ця енергія йде? Чому не завжди вдається залишатися активним та веселим? Причина в енергетичних злодюжках. Неймовірно, але це факт. Більша частина тієї енергії, яку нам вдається накопичити під час приємної прогулянки, міцного та здорового сну, читанням гарної книги, йде на марні речі та розмови. Часто збереженню життєвих сил заважають брехня. Чим більше людина бреше, тим менше його запас творчої енергії. Брехуну доводиться запам'ятовувати більше, ніж тому, хто ніколи не бреше. Подібне забирає багато сил. Думки про незакінчені справи та невиконані обіцянки. Щоб не мучитися наслідками, ніколи не давайте свідомо нездійснених обіцянок і не беріть у борг. Конфлікти та сварки. Плітки та марні не несуть інформативної складової розмови. Наприклад, в салоні краси з фільму «Війна та мир», які проводять свої дні в обговоренні погоди, завжди скаржилися на втому та головний біль. Можливо, частина з них при цьому добре вдавала, але порожні розмови справді забирають багато сил.
Думки про ненанесені нам образи. Образи крадуть нашу енергію, тому важливо вміти прощати, і тоді питання, де взяти енергію для життя, вирішиться саме собою. В іншому випадку людина стає дратівливою і млявою, не може працювати і виконувати свої обов'язки. Недовіра та страх. Смерть від страху, коли не витримає серце, у літературі також часто представлено, як і історії. Наприклад, відомий вірш Гете «Лісовий цар», головний герой якого помирає на руках батька, злякавшись темної сили лісу, що живе про темряву. А все тому, що людина, не знаючи, де взяти сили та енергію для життя, витратила останнє і в критичний момент просто згоріла. Природно, що у звичайному житті з людьми рідко трапляються напади страху, що призводить до сумного результату, але страх вимотує та позбавляє сили. Боятися деструктивно. Потрібно розібратися в причинах страху і спробувати позбутися їх. З питанням про те, де взяти життєву енергію, щоб отримати радість життя, люди часто звертаються до фахівців, в основному до психологів. Лікарі рекомендують спати, правильно харчуватися та радіти кожному дню, здійснювати звичні багатьом, але багатьма і ігноровані дії. Плануйте життя. Нерідко сил та енергії нас позбавляють не лише нереалізовані плани чи мрії, а й відсутність будь-яких планів. Якщо у вас ні на що не залишилося сил, корисно сісти і скласти план дій хоча б на найближчий день. До нього можна включити такі прості операції, як похід у магазин за хлібом чи душ. Після кожної виконаної дії відповідний рядок у плані закреслюють. Наприкінці дня закреслені рядки подарують позитивні емоції, навіть нехай реалізовані лише найпростіші речі. Чим більше їх буде, тим більше сил з'явиться для більш грандіозних і серйозних планів. Сон. Сон – найкращі ліки від усіх бід, адже не дарма кажуть, що ранок вечора мудріший. У будь-якій незрозумілій ситуації лягайте спати, це допоможе вам приймати більш продумані рішення та уникнути помилок. Спати необхідно щонайменше сім-вісім годин на добу, і навіть якщо вам здається, що чотири-п'ять годин достатньо, це не так. Спорт. Під час занять спортом організм зосереджений єдиної мети – правильному виконанні всіх вправ. Нам ніколи думати про те, де взяти силу і енергію для життя, про образи, про брехню, про зраду, про те, яку плітку придумати або як помститися кривдникові. Людина звільнена від усіх переживань і сама того не помічаючи, отримує рівно те, що їй потрібно – сили та енергію. Навіть однієї пробіжки, що відбувається протягом двох-трьох тижнів щодня, виявляється достатньо для того, щоб відчути себе набагато краще. Спілкування.
Спілкування з приємними співбесідниками наповнює тіло енергією. Якщо і не наполовину, то на четверть точно. Достатньо лише одну-дві години кожну неділю в хорошій компанії. Пізнання себе та медитації. Спілкуватися з людьми корисно, але іноді людині необхідно побути наодинці із собою. Медитація та самоаналіз допомагають зрозуміти, де взяти сили у будь-яких справах та особистому житті. Подумати над тим, де взяти сили, змінити життя і чи варто це робити прямо зараз. З існуючих технік медитації треба лише вибрати ту, що підходить саме вам. Так медитувати можна вдома під приємну класичну музику або на природі, біля гарного струмка, фонтану чи річки. Відновити втрату живлющої енергії допомагає і йога. Смачна та корисна їжа. Їжа має бути не тільки корисною та смачною, вона повинна подобатися. Споживання шпинату, ненавидимого вами всією душею з дитячих років, не принесе організму жодної очікуваної користі. З іншого боку, шматочок шоколаду, з'їдений нехай і всупереч рекомендації дієтолога, може зарадити енергією на цілий день. Звичайно, йдеться про невеликий, зовсім маленький шматочок, а не про цілу плитку. У пошуку відповіді на питання, де взяти енергію для життя, якщо нічого не хочеться, багато хто починає займатися екстремальними видами спорту або навіть виходити за рамки, встановлені суспільством. Це походить від того, що люди часто плутають адреналін зі справжньою енергією. Енергія, що наповнює тіло внаслідок такої простої дії, як міцний сон, допомагає людині бути діяльною протягом цілого дня. Адреналін діє протягом однієї-двох годин після події, що спровокував його сплеск. При цьому після спалаху адреналіну людину залишають навіть ті залишки енергії, які були у неї в запасі. Такий ризик не виправданий. Приплив сил після спуску з гори або виходу на вулицю в неналежному вигляді завжди тимчасовий. Без енергії ми не можемо їсти, пити, ходити, у нас немає бажань та цілей. На жаль, енергія не нескінченна, її треба заповнювати. Підтримувати запаси життєвих сил допомагають як звичні всім дії, так і спеціальні вправи. Занепад сил, який так часто фіксують у себе люди, це не що інше, як втрата енергії. Щоб залишатися завжди бадьорим та повним нових ідей, необхідно знати, де взяти енергію для життя. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім хорошого настрою, до зустрічі!